І якщо хтось зараз дивиться на нас трішечки здалеку, не бійтеся, підходьте до нас, тому що ви такого у Львові ще не бачили. Друзі, стартує надзвичайно класний проект під назвою «На трьох колесах» On 3 wheels, якщо говорити мовою інтернаціональною англійською, троє відчайдухів, троє наших велогонщиків, велосипедистів сьогодні будуть стартувати не просто кудись до Тернополя, чи до Вінниці, чи навіть до Києва. Вони будуть стартувати у надзвичайно довгі подорожі до Португалії, до самого Лісабона. І ви знаєте, що серед трьох велогонщиків буде один особливий.
Я вам бажаю щасливої дороги, дякую за цей класний, хороший прецедент. І від імені міста у нас є особливий подарунок. Це є монета нашого засновника, короля Данила Галицького, який був дуже сильним, потужним чоловіком, знак вашої підтримки. Дякую вам і щасливої дороги. Дякуємо.
Так, ми проїжджали від 60 до 90 кілометрів, старалися шукати хороші рівні дороги, де б ми могли тренуватися. Велосипед насправді не має амортизації, тому нам потрібні були гарне полотно, гарної якості.
Готовий, так?
Готовий. Я на всі 100%, Іван на 200% готовий, він вже в Лісабоні. <laughs>
Хочу розпочати свій спіч так само словами подяки всім тим людям, які допомагали, всім тим друзям, які допомагали здійснитися мої мрії. Дуже дякую вам, народ. Дуже дякую людям, які сьогодні тут зібралися, привезти мене в дорогу. І знаєте, що без вашої підтримки, без вашої допомоги все це було б абсолютно неможливо. Все найбільше в світі починається з дружби. І я дуже вдячний Богу за те, що Він оточує мене дуже правильними людьми. Дуже всім вам дякую за те, що ви тут знаходитеся. І насправді я почуваю зараз себе, як людина, в якої здійснюється мрія. Це неймовірне відчуття. Дуже дякую вам, що всі прийшли сюди розділити його зі мною. Дуже дякую вам, друзі, всім.
З Богом, хлопці! Ми чекаємо вашого фотозвіту із Лісабону! З Богом, хлопці! Ви все зможете зробити найкраще!